Настільки смачна виходить паляниця, що одразу рекомендую робити подвійну порцію. Для подвійної потрібно 225 г закваски Левіто, 275 г борошна цільнозернового пшеничного сіяного, 300 г спельтового борошна, 430 г води, 20 г цукру, 7 г солі і 10 г олії. Приготуємо з вами паляницю із спельтового борошна. Для цього нам потрібно 115 г закваски густої Левіто або 150 г рідкої закваски 100% вологості. Це на одну хлібину. 140 г борошна пшеничного сіяного, я візьму цільнозернове. 150 г борошна зі спельти. Бачите, воно по кольору таке темненьке. Та 215 грамів води, якщо у вас закваска Левіто, або 175, якщо у вас закваска рідка 100% вологості. Все об'єднуємо і залишаємо на 30-40 хвилин на автоліз для об'єднання води з борошном, набухання білків. Також нам ще знадобиться 10 грам цукру, 3,5 грама солі і 5 грам олії, яке ми додамо вже після автолізу. До речі, спельта – це найстаріший прадавній вид пшениці, і усі сучасні сорти пшениці вже були культивовані саме з неї. На жаль, протягом селекції сучасна пшениця втратила свої найцінніші інгредієнти та дещо змінила свої властивості. Однак деякі органічні фермерства все ще вирощують спельту. Чим же ж вона так корисна? Білок клейковини містить 18 амінокислот, 8 з яких є незамінними, тобто такими, які не можуть бути синтезовані в організмі і мають надходити до людини з їжею. Спельта має більшу кількість амінокислот та значно, значно вищий показник біологічної цінності білків, ніж м'які та тверді сорти пшениці. За ці корисні властивості спельту, за її давнє походження, спельту називають чорною ікрою серед злаків. Всі інгредієнти гарно об'єднали і залишаємо в мисці, накриваємо плівкою від завітрювання на 30-40 хвилин. Тепер нам потрібно вмісити в тісто 10 грам цукру, 3,5 грама солі, але відміряти так не вдається, то я беру 4. І 5 грамів олії. Налилося 6, не відбираю. В мене оливкова, ви додаєте будь-яку, яку вам до смаку. Всі ці інгредієнти ми вносимо поступово. Спочатку сіль, потім цукор і в кінці олію. Кожен вимішуємо до того моменту, поки ми не відчуваємо кристали солі під руками, або кристали цукру під руками, або ми відчуваємо, що внесли всю олію. Тісто викладаємо на стіл, вмішуємо це методом відбивання, але перед цим ми ще, перед тим як вносити, зробимо 2-3 відбивання тіста і тоді вже вносимо сіль і далі.
Сіль вмісила, її небагато, тепер вмішую цукор. Її теж небагато, то його з цукру, то я його також висипаю одразу весь. І так само методом відбивання. Суть методу відбивання — це не те, як ми сильно стукнемо по столу, а як ми розтягнемо оцю верхню частину. Ми стукаємо і розтягуємо, стукаємо і розтягуємо. Верхню частину ось так розтягуємо. Стукнули, розтягнули, стукнули, розтягнули. Ну не рвемо, звичайно, а наскільки дозволяє тісто. Стукнули, розтягнули, стукнули, розтягнули. Воно буде рватися, тому що кристали цукру будуть руйнувати клейковину. Потім воно буде збиратися знову докупи. Ось поки не перестануть відчуватися кристали цукру, то ми відбиваємо. Дивіться, тісто дуже гарне, я його вже відбила. Цукор так само гарно вмісився. Бачите? Ось. І я його перегортаю і буду вносити олію. Внесу її за два рази. Коли відчуваємо, що <clears throat> олійка перша вже впіталася, ми виливаємо все, що в нас залишилося. І після того, як і ця олія в нас вся війде, то ми покладемо наше тісто в миску, змащену легким слоєм, шаром олії легким, і поставимо на бродіння на 3 години, і через кожну годину ми робитимемо складання. Тобто 3 складання протягом 3 годин. Миску я помила, очистила від залишків, пару вприсків олії і просто змащуємо злегка ось так от олією. І беремо наш хлібчик. Він трошечки полежав, розслабився. Зроблю ще два таких фінальних кидка. Все, дивіться, яке гарне тісто. Перекладаємо в миску ось таким чином. Накриваємо знову плівкою від завітрювання, залишаємо на 3 години. Протягом 3 годин робимо 3 складання. Перше складання. Просто легесенько відриваємо тісто від контура, беремо двома руками і просто протягуємо.
З чотирьох сторін, поки тісто не збереться. Злегка зволожила руки водою, щоб було легше це зробити. Тільки не допускайте того, щоб тісто рвалося. І сильно теж руки не зволожуйте. Ось таким чином. Підібрали під себе. Бачите, пухирці вже починають утворюватися. Зараз, зараз, зараз покажу. Ось, бачите, видно вже. Ось, ось, ось. І наступні два рази робимо все те саме. Це в мене ще одна замісена паляничка, тільки на 90 грамів закваски. І так само все робимо, вона трошечки меншечка. Якщо треба, я вам скажу інгредієнтів кількість і на таку маленьку. Ну, ви просто те, що маєте, ділите на те, що у вас по рецепту, і те число, яке отримали, просто перемножаєте на всі свої інгредієнти і будете знати, скільки треба, коли у вас менша ще кількість закваски або більше. Роблю вже останню обминку своїх паляниць, зволожую руки. Цю я вже обімняла, складання зробила. Зараз зроблю ще маленьку. І після того, як ви зробили останнє вже складання, ви залишаєте паляницю ось так просто на столі, ще орієнтовно на 1,5-2 години. Після того ви формуєте хлібчик і ставите в холодильник. Але ми спочатку ще зробимо передформовку, 20 хвилин хлібчик відпочине, а потім вже ставимо все сформований в кошику в холодильник на 8-10 годин, а зранку випікаємо. Припилюємо стіл борошном, викладаємо нашу паляничку, робимо передформовку і накриваємо мискою, залишаємо на 20 хвилин, щоб хлібчик розслабився. Після того, як наш хлібчик полежав, розслабився, ми беремо нашу паляничку і формуємо зручним для нас способом будь-яким.
Ставимо в холодильник на ніч. Розігріли духовку попередньо до 250 градусів, режим вверх-вниз. І зараз перекидаємо наш хлібчик, робимо малюнок. І ставимо випікати. Я приготувала лід, ось шматочки, які покладу по дві частинки з кожного боку. Духовка в нас вже розігріта. Хлібину дістали з холодильника. Перекладаємо на килимок. Трошечки не по центру. Підрівняли. Це маленька хлібинка, яка 90 грам закваски. Клас. Оце то розріз. Я в шоці. Клас.